Святкувати по-тихому вирішила обласна влада День прапора та незалежності. Кажуть, обійдеться свято у кілька десятків тисяч гривень. Це в рази економніший варіант, ніж у попередні роки. Під питанням лишився феєрверк. Одні на ньому наполягають, свято все ж таки. Інші категорично проти, бо війна. До слова, спокій міста у дні масового скупчення людей контролюватимуть кілька тисяч правоохоронців. Кількість навмисно не уточнюють. До них також приєднаються волонтери. Заходи в різних містах регіону розпочинаються вже за тиждень до урочистої дати.
Я хотів би виділити 15 серпня обласне патріотичне свято «Вишивана моя Україна». Це в місті Білопілля. Тобто ми хочемо розмазати географію проведення свят на території всієї області. Це буде і Білопілля, і Глухів, Конотоп, Липова Долина, Недригайлів, Лебедин і так далі.
Власникам літніх майданчиків та кафе рекомендують умикати українські пісні, а сумчанам одягатися у вишиванки. Політичні ж партії просять утриматися в ці дні від пропаганди.